Як перед тобою, Боже, плакати? Як з тобою, рідний, балакати? Як же ж тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити. Ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні. Зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм. І чим можем, їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болі завмираєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, чим моя підмога? Я Вікторія, а отже, перемога. Ти пробач, мій Боже, що тривожу. Я бійцям молитвою поможу. Не відмов прохання, мій Спаситель. Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб і сонце миру засвітилось, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.